3 дні без газу. У вівторок, 16 травня, мешканцям 4-го мікрорайону відключили блакитне паливо. Як зазначалося в оголошенні на під'їздах, газовики планують лише провести профілактичний огляд. Але містяни помітили, що їм таємно починають встановлювати будинковий лічильник. Спочатку газовики заперечували, але потім зізналися, що й насправді планували підключити газомір до будівлі. Лозівчани занепокоєні, бо Харківгаз відмовляється підключати, допоки мешканці не погодяться на загальнобудинковий лічильник. Подробиці далі у сюжеті.
Мешканців трьох будинків газовики проінформували, що 16 квітня відключать газ та проведуть техогляд. Але містян занепокоїло, що робітники почали відкручувати трубу на будинку.
Эта труба вообще никогда не перекрывалась. Они подходили к стояку, проверяли там свои, то ли давление, то ли утечку, то ли что там они проходили по квартирам, смотрели печки, и все. Это я же говорю, это заканчивалось буквально одним днем.
Лозівчани кажуть, посвідчення та документи на роботи чоловіки показувати відмовилися.
Хотели отрезать трубу газовую, мы не дали. Вызвали полицию, написали протоколы. Вот. Сказали нам, что раз так, значит, 5-10 дней будем сидеть без газа.
На зібранні мешканців працівники Харківгазу запевняють, у будинку аварійна ситуація, тож вони не можуть його підключити. Але надати документ, що це підтверджує, відмовляються і заперечують, що приїхали ставити будинковий газомір.
Нужно було счетчик устанавливать, значить, це другий вопрос.
Вам хтось встановлював сьогодні счетчик?
Ну, хотіли встановлювати.
Кого встановлювали? Давайте не вводьте в заблуждение.
Через годину на зібрання приходить очільник Лозівської дільниці Харківгазу Андрій Соколов. Депутат міськради Ігор Коломак йому пояснює, жителі хвилюються, що їм встановлять будинковий газомір.
Люди здесь присутствовали, и никаких испытаний они не зафиксировали.
Кроме резака.
Резак був і
Кто кого обманывает?
Подождите, стоп. Резак был, достали его для других целей. Для абсолютно. Для установки надомного счетчика.
Вот.
Конечно.
Так у вас же здесь не про это речь идет.
А это, подождите, а это другой вид работ.
Так вы заявляете об одних работах, но проводите другие виды работ.
Параллельно другие работы, конечно.
А вы знаете, что установку надомного счетчика нужно узгодити з власником будинку?
Проводится ПТО. Узгоджувати з власником будинку ми не повинні.
Люди обурені такою відповіддю. За домовленістю з мерією Харківгаз мав отримати дозвіл від мешканців. Згоди на роботи лозівчани не давали, тож вважають дії газовиків шахрайськими. Андрій Соколов усе заперечує.
Установкой занимается подрядная монтажная организация. Параллельно пока, чтобы два раза дом не останавливать на планово-техническое обслуживание и установку счетчика, было принято решение это сделать параллельно.
Керівництво міста погоджується з лозівчанами. Дії газовиків протизаконні. Мерія пропонує добитися правди через суд.
Документи також збираються для того, щоб в подальшому звертатися до суду з цих питань. На сьогодні вже я знаю, що є випадки, люди самі звернулися. Будуть рішення суду, вони вже є по Україні, вони не в пользу газовиків.
За 3 дні газовики так і не підключили будинки до блакитного палива. Лозівські комунальники кажуть, тепер у Харківгазі висувають свої умови.
С их стороны четкая позиция. Они не включают газ, пока мы не подписываем договор на абонентское обслуживание платный, не даем установить общедомовой счетчик и не подписываем акты разграничения с подземным газопроводом.
Наскільки затягнеться відключення, газовики людям не повідомляють. Мешканці жартують, що скоро будуть готувати їжу на вогнищі поряд з будинком.
Що дійсно понабирали ми,
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК Лозова.
бо газа не буде.